Нагода возвеличити велич нашого духовного навчального закладу та духовних провідників нашої академії. Історична тяглість духовної освіти на Волині ще розпочинається від місійної діяльності Кирила і Мефодія. Згодом утворювались школи при монастирях, братства, про що свідчать літописні дані, а також найбільш відомі раритети сакральної та писемної спадщини України, які були надруковані саме на Волині. Луцьке Євангеліє, 14 століття, Пересопницьке Євангеліє та Острозька Біблія. Саме в древньому та величному осередку волинських князів Острозі в далекому 1796 році з ініціативи владики Варлаама Шишацького починає свій офіційний лік Волинська духовна семінарія. За свою 200-літню історію наш навчальний заклад змінив 5 центрів місць свого основного розташування: Острог, Ганопіль, Кременець, Житомир та місто Луцьк. Знала наша історія злети наукового та матеріально-технічного розквіту, а також роки поневірянь, аж до повного закриття у 1964 році безбожною комуністичною владою. Проте найбільшою цінністю академії були і залишаються її викладачі та студенти. Відтак ми пишаємось, що з історією нашого духовного навчального закладу пов'язані такі величні постаті, як митрополит Діонісій Владинський, предстоятель Польської церкви, митрополит Антоній Храповицький, предстоятель Закордонної Російської православної церкви, архієпископ Дмитрій Ковальницький, єпископ Сильвестр Маливанський, єпископ Василій Богдашевський, усі ректори Київської духовної академії, професора Аким та Мареклін Олесницький, професор Орест Невицький, відомий митець Ніл Хасевич та інші. На превеликий жаль, ми констатуємо, що ми досі не маємо академічного видання з історії нашого навчального закладу. Ми розуміємо, що це праця не одного року, тому цей проєкт вже розпочатий у різних форматах. Відтак, станом на сьогоднішній день ми маємо потужні наукові дослідження життя та діяльності ректора духовної семінарії у найбільш скрутніший час, час радянської влади, який, незважаючи на тиск КГБ, а також партії, мав набори студентів з конкурсом 4 чоловіки на місце і також будував новий навчальний корпус, яким ми користуємося досі. На сторінках наших наукових фахових видань, а також матеріалів конференції належним чином досліджено інші постаті, зокрема нашого випускника, що згодом очолював столичну в рамках Російської імперії кафедру Санкт-Петербурзьку, митрополита Антонія Рафальського, також нашого випускника, згодом викладача, згодом інспектора, а далі єпископа Острозького Єрофея Лобачевського. Маю велике сподівання, що наша робота продовжиться на кафедрах, на сторінках курсових, магістерських робіт, дослідженнях наших викладачів, а також студентів.
І сумарним підсумком цієї праці буде те, що ми наступний наш ювілей будемо святкувати з належним виданням історії про Волинську православну богословську академію. Як я вже зазначив раніше, подібні проекти в нас багаторічні і багатогранні. Тому з великою радістю сьогодні презентуємо стенди, розроблені на кафедрі історії, що відображають наші сучасні реалії, які дуже приємні. Розроблений стенд присвячений випускникам нашого навчального закладу в архієрейському сані. Їх є ж 11 осіб. А також випускникам, що трудяться на духовній педагогічній ниві. Нам дуже приємно, що ми маємо такі інвестиції в науку, як ректорів Рівенської, а також Дніпровської, духовних семінарій. Коротко звітуючи за минулий навчальний рік, ми можемо відзначити наступні здобутки. Міжнародна конференція «Роль особистості в церкві», присвячена 400-літтю Луцького Хрестовоздвиженського братства, 220-літтю від заснування Волинської духовної семінарії і 50-літтю служіння на Київській кафедрі Святійшого Патріарха Київської і всієї Руси України Філарета. За працею конференції виданий збірник. Спільно з географічним факультетом Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, також Жидичинським чоловічим Свято-Миколаївським монастирем були на базі нашої академії проведені п'яті миколаївські читання, також з опублікованим збірником. Завершено український переклад творінь Блаженного Августина під редакцією Святійшого Патріарха Філарета. 6 томів уже видано і є в наявності. Приступили до перекладу святого Кирила Олександрійського. На Регентському відділенні вийшли друком нотатник з нотами Божественної літургії для дитячого хору. В загальному за останні 3 роки трудами нашого професорсько-викладацької корпорації, незважаючи на скрутне матеріальне становище в державі, видано понад 20 видань. Продовжена гарна традиція вивчення іноземної мови носіями мови. Минулий рік польська мова. Цей, що рік закінчився, навчальний рік, цілий рік викладалась нова грецька мова представником еллінського світу Арістідісом. На даний момент ведеться посилена та активна робота над впорядкуванням документів згідно чинних вимог Міністерства освіти та отримання державної ліцензії та акредитації. Слід відзначити, що до цього процесу ми підходимо з тверезою головою і не поспішаючи, не випереджаючи ані події, ані природний хід плину історії. Оскільки ми вивчаємо кожен документ і кожну вимогу, щоб не пожертвувати духовним заради світського, а вічним заради тимчасового. І як каже наш правлячий архієрей, акредитація не є самоціллю. І якщо державна політика співпадає з нашим баченням наукового розвитку, ми вступаємо в союз, якщо ні, розриваємо. Кінцевим же показником має завжди бути не документ, а реальний високий рівень освіти та наукової діяльності. Тому нам є до чого прагнути і куди розвиватися. Вітаю всіх гостей, хто знайшов час і прибув розділити нашу радість. Особливо вітаю студентів, які є дзеркалом нашої діяльності і сподіванням на майбутній розвиток і перспективу. Сьогодні ваше свято. Вітаю всіх причетних до великої наукової родини, що носить ім'я Волинська православна богословська академія. Всій святій землі Волинської моліть Бога за нас. Слава Ісусу Христу!